Кожного ранку ми збираємось і чекаємо своїх колег. Їдемо в далеку дорогу, насолоджуючись природою. Спимо. По приїзду готуємо куліси та інший реквізит. Розминаємось. Інколи не дуже вдало, але в кого не буває. Відпарюємо костюми, щоб вам завжди було приємно дивитись. Розминаємо дихальний апарат. Знову розминаємось, знову невдало. Чекаємо наповнення залу. Робимо останні поправки. І нарешті дітки починають заходити. Інколи нам доводиться від них ховатись таким чином, коли вони проходять позаду куліс, щоб раніше часу не заявити своїх героїв. Чекаємо, поки всі займуть свої місця. І нарешті наш вартовий їжак розпочинає виставу. Всі дітки в захваті та задоволені. Бажаємо і вам приємного перегляду.